Підсумки виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку і бюджету області, про соціальний захист дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, організований відпочинок дітей влітку та неефективне використання ставків. Ці чотири питання обговорили члени колегії Івано-Франківської облдержадміністрації. Найгарячіше дискутували щодо соціального захисту дітей, адже на засіданні був присутній уповноважений президента з прав дитини Юрій Павленко. Були в облдержадміністрації і наші журналісти.
На колегії обласної державної адміністрації Михайло Вишиванюк поцікавився, скільки дітей-сиріт Прикарпаття потрапили у нові сім'ї. Довідавшись, що опікуни отримують матеріальну допомогу у сумі понад 2000 гривень, голова адміністрації обурився. За його словами, він у такому випадку не розуміє людей, які скаржаться на неможливість влаштування на роботу. Виховання дітей – це теж праця, а держава в цьому ще й допомагає, каже керівник. Служби у справах дітей не допрацьовують у цьому питанні, переконаний очільник області.
Правління сидить по 12 чоловік, навіть по дитині нема. То як я можу сказати, що тут робота задовільна? Ви сказали, що він хороший чоловік. Да, хороший. У нас тут в цьому залі жодної поганої людини нема. Всі хороші. Лише результати не ті. Результат не той. І то, що найкраще, десь там ви назвали цифру, це порівняно з найгіршими. Це порівняно з найгіршими ми найкращими.
Вислухавши звіт служби в справах дітей, Михайло Вишиванюк визнав роботу начальника Михайла Ковалика незадовільною і попросив усіх учасників колегії підтримати його рішення про звільнення Ковалика із займаної посади. Далі, зваживши на думки інших членів колегії, обмежився доганою. Свою точку зору на проблематику опіки над дітьми та шляхи її вирішення висловив і Юрій Павленко, який перед колегією встиг ознайомитися із діяльністю прикарпатських інтернатів. Уповноважений президента каже, найкраще для дитини – це влаштування у сім'ю. Державний заклад лише коли з сім'єю не виходить.
І я впевнений, що рівень освіти будь-якого голови району дозволяє знати 5 дітей, які посиротіли за 9 місяців, поіменно. Знати його прізвище, ім'я, по батькові і дату народження. 5 дітей запам'ятати, думаю, кожен може. Так от стаття 6 вимагає від кожного із вас закону про організаційно-правові засади вжити всіх вичерпних заходів для забезпечення розвитку і виховання дитини в сімейному оточенні. Закон чітко визначає, що таке сімейне оточення. Це усиновлення, це опіка, піклування, це прийомна сім'я, дитячий будинок сімейного типу. І лише потім, в разі неможливості, а це важка хвороба, наприклад, Або дуже вже серйозний вік, там 16-17 років, хоча це теж невелика проблема при правильній організації роботи, може бути тимчасово влаштований до державного закладу, інтернатного закладу.
Повертаючись до першого питання порядку денного, яке стосувалося економіки і бюджету області, слід зауважити, що Прикарпаття задніх не пасе. Так, за 9 місяців приріст промислової продукції склав 36%, а обсяг реалізованої зріс практично вдвічі. Михайло Вишиванюк каже, цифри непогані та відпочивати рано. Так істотною залишається заборгованість по зарплатні, причому половину боргів у економічно активних підприємств. Над цим питанням працюють спеціальні комісії в облдержадміністрації та районах, а також прокуратура. Тамара Приходько, Ігор Кофлюк з Івано-Франківська для телеканалу НТК.